Настав час талантам Затурцівської громади виступити для глядачів телеканалу «Аверс» у концерті «Любіть Україну». Три щемливі патріотичні пісні виконав вокальний колектив «Джерело» будинку культури села Затурці. Вокальний колектив «Незабудка» села Кисилин заспівав три композиції, що беруть за душу і підіймають бойовий дух. А учасниця цього ж ансамблю Віра Савонюк продекламувала вірш «Журавель летів у небі, що чіпляє за живе». Вокальний колектив «Холопичанка» з села Холопичі виконав три різні за настроєм композиції. Серед них життєствердна та позитивна пісня «У вишневім саду стежечка вузенька».
Ой, не ламайте вишневого цвіту, заміж не давайте за кого не люблю. Тільки зламайте із рожі вершечок, заміж віддайте за того, що люблю.